Чи є ми повністю вільними? Мабуть, більшість вважає, що так. Але чи може хтось з нас піти в маркет і просто взяти все, що завгодно? Звісно, ні. Є певні обмеження, правила, закони. І ми слідуємо ним, адже за порушення буде покарання. А чи знаємо ми правила і закони Всесвіту? Адже їх порушення також неодмінно впливає на нас, і часто навіть не на одне наше життя. Чи здатні ми зробити в своїй свободі правильний вибір, який буде вести нас еволюційно вгору, а не до занепаду й шкоди? Що ж робити? І з чого почати? І як діяти в своїй свободі відповідно до законів Дхарми? Відповідь проста. Спочатку потрібно пізнати себе і божественне в собі, щоб мати інструменти і орієнтири та стати вільним в істинному сенсі, віднайшовши себе і свої сили. І шлях для цього – медитація.